Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин з фронту та що відбувається на Рашці.
Отож, закінчується сімсот тридцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснив сто дванадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Біля Іванівського, Богданівки та Часового Яру тривають важкі бої. Про це повідомив речник вісімдесятого десантно-штурмового батальйону Роман Гасько. Ситуація на Донеччині змінюється постійно, тому говорити про повний контроль над тим чи іншим населеним пунктом на лінії зіткнення зараз не можна. Ворог накопичив певний ресурс озброєння й особового складу і зараз намагається здійснювати наступ. В районі Часового Яру росіяни застосовують усі можливі види озброєнь.
Також росіяни намагалися компенсувати втрату понад десять літаків збільшенням активності дронів, повідомила керівниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. За останні декілька днів фіксують щодоби сто-сто тридцять прильотів. Використовуються дрони як упродовж лінії зіткнення, так і дещо глибше. Також окупанти не застосовують літаки тактичної авіації, які слугували для ударів кабами. Вони їх тримають подалі в акваторії Чорного та Азовського морів.
Також партизани АТЕШ зафіксували нарощення сил ворожих П П О на Джанкойському аеродромі в Криму. Після успішних ударів по аеродрому у Гвардійському окупанти нарощують кількість П П О на окупованому півострові. Вони вірять, що це допоможе їм захиститись.
У мережі повідомляють про затоплення корабля Російської Федерації "Сергій Котов". Сьогодні вночі тимчасово окуповану територію атакували морські та повітряні безпілотники. Можливими цілями міг би бути Кримський міст та патрульний катер Російської Федерації. Тож у ГУР підтвердили все ж таки знищення корабля Російської Федерації "Сергій Котов". Місія відбулася у співпраці з В М С Збройних сил України та за підтримки Мінцифри. Сергій Котов зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів внаслідок удару морськими дронами «Магура Ві п'ять». Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів.
А тим часом росіяни продовжують терор на окупованих територіях. За інформацією очільника Запорізької О В А Івана Федорова, в окупованому Мелітополі найманці з Російської Федерації розстріляли чоловіка і кинули тіло на вулиці. Також силовики викрили трьох мешканців Мелітопольщини, яких звинувачують у нібито бажанні отруїти місцевого гауляйтера. Мешканця окупованого Енергодара засудили за розміщення в соцмережах вірша власного авторства, який нібито ображав честь і гідність росіян.
А от переносячись до Сумщини, там повідомили у поліції про застосування ворогом касетних авіабомб. Минулої ночі росіяни застосували небезпечні боєприпаси – кулькові осколкові авіаційні бомби з масою по чотириста грам кожна, які мають велику зону ураження. За зовнішнім виглядом цей предмет схожий на невеликий м'ячик сріблястого кольору з невеликими виступаючими на корпусі ребрами.
А тепер про справи болотні. У Білгородській області палає нафтобаза на території Губкінського міського округу після атаки Б П Л А, повідомляють російські ЗМІ. Як повідомляють низка українських ЗМІ з посиланням на джерела у відомості, ймовірно, це здійснило Генеральне управління розвідкою.
А от сайт Міноборони Російської Федерації досі, досі лежить через кібероперацію ГУР. У головному управлінні розвідки повідомляють, що Міноборони Російської Федерації не може впоратись із наслідками кібератаки. Про це повідомив офіційний сайт силового відомства, і він досі лежить. Також заблокованими залишаються ай ті, телефонія, домен Міноборони Російської Федерації і низка сервісів.
А тим часом у Росії заарештували екс-в'язня, який здійснив диверсію на залізниці. Раніше він воював в Україні та був помилуваний Путіним. За інформацією ЗМІ, двадцять п'ятого лютого чоловік підпалив релейну шафу та трансформаторну підстанцію у Брянській області, що призвело до руйнування об'єкта транспортної інфраструктури. Підозрюваний зізнався, що невідомі заплатили йому за це сорок тисяч рублів.
Отож, це були всі актуальні новини з фронту та Рашки.
Радіо U A Chicago.